Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі, 45 розмір. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Чоловіче взуття". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Тіктоці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, шкіряні, 43-й. О! Air Nike. О! US 12. 46 розмір. Замшеві. Стан супер. Air Nike. Шкіряні Made in Italy. Круті. Десь 46 розмір. Land Rover 43. 46 розмір на папіріджі. Шкіряні. 43. Трекінгові. Трекінгові 45-й. 43-й Мустанг. Шкіряні 44 розмір. 42 розмір. Шкіряні на цигейці. Так. 43 розмір. Шкіряні на цигейці. 42 розмір. Шкіряні на цигейці. 42 розмір. Шкіряні на цигейці. 43 розмір. Шкіряні утеплені. 42 розмір казаки. Шкіряні. Казаки Челсі.
42 розмір. 42 розмір. Шкіряні 42 розмір. Це також шкіряні. H&M 36 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.